Син не хоче спати на малому ліжку. Запитую, скільки років сину? чотирнадцять. Ось дивіться, підліток, це вже не дитина, і він потребує більше простору для спання. І тут головне правильно підібрати ізголів'я. Чому? Маю сама підлітка шістнадцятилітнього і повинна сказати, що він прям живе в ліжку. Він там і в телефоні, вони, ну, він багато часу проводить в ліжку. І дуже важливо, яке ізголів'я в цього ліжка. Зверніть, будь ласка, увагу, при підборі важливо, щоб воно було гарненьке, звісно. Ну, щоб сам дизайн вам підходив і так далі. Але ще важливіше, ніж дизайн, це безпека. А, маємо ось такі жорсткі кути на ізголів'ї. В такому варіанті лідера. І маємо скруглений, м'який борт ліжка. От в такому, і от вемі ліжка, покажи, будь ласка, він також м'якусінький і скруглений. Чому на це треба звертати увагу? Уявіть свого сина, який сидить в телефоні і постійно кладе голову на ізголів'я. Одне справа, він кладе на м'якусіньку подушку, і друга справа, коли він навіть під час того, як кладе, б'ється об оцей гострий кут. А класти голову сюди взагалі незручно. Її не хочеться навіть класти, бо боляче. І тому кожен раз, кладучи голову, він б'ється і набиває собі синяки. Тому, здається, вибери візуально красиве ліжко, а насправді ти можеш проворонити комфорт. М'якість також треба враховувати.